Вітаю вас на уроці літературного читання в 4 класі. Давайте пофантазуємо. Уявіть ситуацію. Ви берете альбом, розкладаєте олівці та фарби і розпочинаєте створювати малюнок. Що ви будете робити, коли у вас бракує якоїсь фарби, кольору? Звісно, ви кажете про це своїм рідним. Разом їдете до крамниці та купуєте все. Нові пензлики, фарби, палітру. Маючи це все, ви можете малювати всі свої. Батьки пишаються вами, вашими роботами, показують їх друзям. Чи не так? Гадаю, що так. Але уявіть таке. Ви хочете малювати, а вам забороняють. У вас немає нічого, з того аркуша. І всі вам кажуть, що за дурниці ти хочеш робити? Чи важко таке уявити? Отже, сьогодні ми з вами ознайомимось з оповіданням про Марію Петрівну за Мартою Приварською Білокур Катерина Василівна. Доля випробовує тих, хто надумав дійти своєї мети, але сильних духом не злякає ніщо. Вони зі стиснутими вустами вперто, сміливо і гордо йдуть до мети, крок за кроком, вперед і вперед. І таки досягають своєї мети. Однією з таких цілеспрямованих людей і була художниця Катерина Білокур. Катерина Василівна Білокур – талановита художниця, майстер народно-декоративного розпису. Народилася художниця в селі Богданівка Яготинського району Київської області. В неї був природний талант. У школі не вчилася, читати і малювати опанувала сама. Про художнє мистецтво дізналася вже дівчиною з книжок та від сільського вчителя Івана Калина. Свої перші спроби малювати робила вуглиною на шматку домашнього полотна. У 20-х роках мріяла вступити до художньо-керамічного технікуму Миргорода та до Київського театрального технікуму, але не мала документів про закінчення семирічки. Перші значні картини – це «Берізка», «Квіти за тином», «Квіти», портрет племінниці засвідчили її високе обдарування. Попри довгі роки, сповнені буденної тяжкої праці та війни, голоду в 50-ті роки минулого сторіччя Катерина Білокур змогла зажити слави всесвітньо відомої художниці.
Найбільшим коханням Катерини Білокур були квіти, які вона любила малювати. Художниця ніколи не зрізала квітів, поважала їх. Давайте переглянемо репродукції картин Катерини. Творила вона завжди на природі, не в замкнутому приміщенні, серед поля, серед города, на леваді, серед саду. Три картини Білокур «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» були включені до експозиції радянського мистецтва у міжнародній виставці в Парижі. Попри довгі роки тяжкої праці, коли 1954 року всесвітньо відомий маестро Пабло Пікассо побачив на міжнародній виставці в Парижі картини Катерини Білокур, кажуть, що він довго стояв біля них, мов заціпенівши, а потім назвав її геніальним майстром пензля. Через 2 роки Катерині Білокур було присвоєно звання народного художника України. Також Катерина Василівна листувалася з багатьма відомими діячами культури України. Майже 30 років листи Катерини Білокур збирав український мистецтвознавець, письменник Кагарлицький Микола Феодосійович, який він потім видав у книгах «Катерина Білокур. Я буду художником», «Катерина Білокур. Очима сучасників». Після смерті батька Катерина Василівна доглядала свою хвору мати. 10 червня після невдалої операції померла. Створено дуже багато музеїв, пам'ятників Катерини Білокур. Дуже багато її картин було втрачено під час Великої Другої світової війни, але деякі з них збереглися. Дякую за увагу!